Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Федорович, привіт!
Федорович, привіт.
Сьогодні в мене така група підтримки. А знаєте чому? Тому що я маю вам розповісти про дуже важливий товар, який для вас дуже потрібний для робіт, які скоро у вас розпочнуться. А саме про сівалку. Будете сіяти, щоб був у вас урожай. А сіяти вам допоможе наша сівалка. Сівалка зернова, вона в нас є на 12 рядів, 14 рядів, 16 рядів і 18 рядів. Ось тут в мене є на 16 рядів і є на 12 рядів. Все правильно, хлопці?
Люкс.
Да, там ще є далі, 18.
Ну, складені, ось вони в мене синього кольору. Я сьогодні в темі до цих сівалочок. Дивіться, що в нас в них є? Є, якщо брати до уваги, що вона є на 16 рядів, то тут є в нас такі 16 дисків. Вони називаються правильно, Андрій, як?
Сошники.
Сошники. Через них висипається зерно, яке ми можемо засипати сюди.
Піаніно.
Дивіться, Андрій, покажи.
Показую. Чекайте.
Дивіться, який в нас тут великий контейнер для того, щоб засипати зерно. Цей контейнер розділений у нас на дві частини. В одну частину ми можемо засипати зерно, в другу частину ми можемо засипати, ну, якесь міндобриво, яке буде покращувати ріст нашого зерна, так?
Або викинути перегородку, мене на все на зерно.
Або ви, от бачите, підказують мені хлопці, що цю перегородку можна викинути і засипаємо просто повністю одне зерно.
І по схемі змішати все.
Дивіться далі, щоб це зерно потрапило в землю, ми маємо ось такі лієчки і ось такі шланги. Вони кріпляться, ось, дивіться, оце в нас ці сошники, так, Андрій?
Ага.
І ось вони, лієчка прикріплюється сюди, а сошник іде ось сюди донизу. І виходить по цій шлангу, потрапляє зерно і висипається в землю. Ось такий механізм цього. Дивіться, як зручно насипати навіть те зерно по всьому контейнеру. Є така ступінька, і я як на подіумі проходжу і просипаю. Класно, Андрій? Ну супер! Ось у нас тут, бачите, багато таких цих лієчок, сушників. Я не знаю, Андрій, чи вони одноразові, чи не вони багаторазові, як люди ними користуються?
Ні, це багаторазові. Їх закріпляють, вони збираються, просто їх сюди кладуть, бо воно, ну, це пластик, щоб нічого з ним не сталося при транспортуванні.
Це багаторазові. Ага. Нічого не сталося. Ну, ось такий контейнер для зерна.
Як фортепіано, так акуратно.
Так, дякую, Андрій. Дивіться, що далі? Получається, вона в нас кріпиться ось з цієї сторони, це буде йти від трактора, ось з цієї сторони це буде йти, як кажуть, за собою Є такий барабан, який буде загортати, сіяти рядки, да, і цим барабаном воно приводить в дію, по-перше, цю сівалку, а по-друге, є така внизу, бачите, пластина, яка буде ці рядки закривати. Зрозуміли? Тут розібралися. Далі. Ось тут ми можемо наставляти оцими колесами, наприклад, будемо бачити, де закінчився ряд, щоб наступний проміжок землі ми знали, звідки починати і де засівати. Ось цією, ну я не знаю, виставляється диском, цим диском виставляється цей рядок. Глибину, ось так. Ця сівалка підходить, мабуть, для всіх тракторів від 24 до 50, ну і вище. Вона не залежить, мабуть, там, чи треба дводискове щеплення, чи однодискове.
Ні.
Універсальний трактор цього не вимагає.
Згідно інструкції пише, що призначення для пшениці, жита, ячменю, овесу, зернобобових, гороху, сою, дрібнонасінневих культур, ріпака, гірчиці, насіння трав з одночасним внесенням мінеральних добрив.
Ага. Це означає, що розмір зерна тут є різний. Що крупніше, що тонке, що дрібне,
Це означає, садим все.
Що гречку, просто соргом, воно все таке.
да, виходить? Все.
Ну, ці ж ходові, що у нас, як кажуть, культури, що
Те, що в нас культивують.
Те, що в нас є. Ну і що, Федорович, може зорієнтуємо якось в ціновій пропозиції цієї сівалки?
ціна пропозиції залежно від ширини. В районі від 40 до 60 тисяч.
Ось.
Трактор берете, понятно, буде знижка.
Може бути так само 22 і 24 сушники, але це під замовлення, бо це такий розмір під МТЗ, під великі трактори.
Ага.
Ми просто ними не займаємося великими тракторами.
Ну,
Хоча скоро будуть.
дивіться,
Скоро будуть 100 сотки ДТЗ.
Да, скоро будуть, да.
в наявності вони є. Ось вам показали меншу, ось показали більшу. Є ще інші розміри, як кажуть, між ними.
Підберемо.
Підберемо, складемо, привеземо, доставимо. Купуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До побачення.
За Федоровича лайк вообще.
Угу.